В Н Ж з метою працевлаштування іноземця на конкретну вакансію за іменем погоджен... іменним погодженням Міністерства праці. Тобто на сьогоднішній момент із п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року змінилися, внесені були зміни до закону іноземців чотириста чотири, і відповідно по новому закону змінилася процедура по отриманню документів не тільки як на працевлаштування, а отриманню документів на проживання. Без документів на проживання не можна працевлаштуватися, якщо ви не маєте, наприклад, там, тимчасового захисту, як ми кажемо. Да? Яка процедура взагалі? Роботодавець подає заявку до уряду праці, проходить двадцять один день, на цю заявку не відгукнувся громадянин Словаччини, не захотів працювати на таких умовах, не відгукнувся громадянин Європейського Союзу, теж не захотів працювати на таких умовах, наприклад, або він, ну, не має такого працівника з такою кваліфікацією. Тоді роботодавець отримує дозвіл на працевлаштування тут іноземця, якщо, знову ж таки, уряд праці не має нічого проти цього. Якщо він не має проти, каже, що да, окей, то тоді роботодавець подає окрему заявку через оцей двадцять один день, подає окрему заявку на конкретну людину, по конкретному імені, прізвищу, всіх даних. Тобто не так, як раніше, типу, окей, можете працевлаштовувати, і ми могли виписувати документи, наприклад, на працевлаштування і обирати потім з цих людей, хто нам підійде. Ні, зараз заявка подається на конкретну людину, на конкретне ім'я. Розглядається вона десь п'ятнадцять днів в уряді праці, приходить просто по e-mail, да, окей, типу, все погоджено, і людина може приступати до роботи і подавати документи на отримання посвідки на проживання в поліцію по справах е- іноземців.